Я, Іван Сергійович, сьогодні хочу вам розповісти головні новини нашого двору. Спочатку давайте подивимося коротенький сюжет. Женщина, а що ви тут робите?
Я
І для чого це ви робите?
Клад шукаю.
А,
Знайду клад, навезу сюди землі гарної, посажу гарні дерева, кущики. І буде красиво, буде радувати гляд.
Спасибі, спасибі. І от таких от жіночок я, поки ходив до зубного лікаря на прийом, побачив по місту дуже багато, ну, чоловік 10-15. І всі вони займалися цим самим, що і ця жіночка. Копають грядки, полють бур'яни і вичищають усі участки в нашому місті. Я їх, оцих жіночок, називаю мой лісапетний батальон. Нехай, звичайно, Наталія Іванівна Фаліон не ображається, але я не посягаю на її авторські права. Ну, красиво ж назвати їх Лісапетний батальйон. Вони це роблять не для когось, а самі для себе, для того, щоб привести до ладу наші оці цвіточні клумби, дворики. І якщо подивитися порівняти їх із бабушками Путіна, отими отрядами Путіна, то це ж зовсім інша картина вимальовується. Ну от бабусі Путіна Якось так кричать істерично, вмішуючись у питання стратегії держави, інших країн. Якщо ви не будете слухати росіян, то ваша стратегія приведе вас до краху. Оце їхній такий, ну, зовсім некрасивий порядок. І вони все пропонують іншим державам. А наші оці бабусі, яких я називаю мой лісапетний батальйон, вони зовсім по-іншому це роблять, розуміючи нашу стратегічну мету робити все, щоб наближати нашу країну до Європейського Союзу. І не тому, що якісь там от у місті в нас об'явлене там неділю чистоти. Не з забаганок оцих чиновників, що вони питаються робити, а зі свого власного бажання. І ну, тому вони являються головною рушійною силою нашої країни в цьому питанні, у просуванні нашої країни до Європейського Союзу, наведенням ладу, порядку. І це ж таке, незрозуміло що. Ще у нашому дворі, мабуть, колись був прильот шахеда, або, можливо, це комунальники вирили оцю канаву. Спасибі їм за те, що вони її зарили, закопали, але, як завжди, асфальтом покрити забули. Тепер не так уже й красиво виходить. Крім цього, є в нас іще отакий колоритний парканчик для клумби.
Цей парканчик чисто в українському стилі. Мабуть, як біля хати Тараса Григоровича Шевченка. Він мене дуже надихає. І поряд проходять люди досить часто. І вже, ну, років 3, скільки цей парканчик стоїть, не знайшлося такого хулігана, щоб його зламати, він же на силу тримається. Значить, люди потроху перевиховуються. І наближаємось ми до Європейського Союзу. Ще у планах нашого лісапетного батальйону є такі, як побілити до Великодня бордюрчики та старі дерева, і буде зовсім уже красиво. А ще хочу звернутися до наших воїнів, солдатиків, захисників наших. Ми всі чекаємо вашої перемоги і вже готуємось вас зустрічати вдома. Робимо все для того, щоб було затишно в нашому дворі. Повертайтесь, будь ласка, живими. Вас тут чекають всі. Будьте живі та здорові. Ну, на цьому, мабуть, буду закінчувати із новинами нашого двора. Будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки і дякую вам за увагу і за те, що ви мене дивитесь. Бувайте здорові!